В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас. Дешеві ліки для гіпертоніків – міф чи реальність? Як скоро рівняни зможуть купувати недорогі ліки для серця?
Десь двісті гривень витрачаю, або часом двісті тридцять п'ять.
Ціновим питанням ліків на Рівненщині цікавився заступник міністра охорони здоров'я України. Виставка до дня народження – від початку заснування до сучасності. Історична виставка присвячена мешканцям, старожилам та головним будівлям вулиці шістнадцятого липня.
Ці будинки відносно старі, але ж все-таки їм за вісімдесят. Доволі такий пристойний вік. Дуже вони невисокі.
Гран-прі цьогорічного Тараса Бульби отримав гурт «Ріплей» з Луцька. Загалом же на сцені рок-фестивалю, який переїхав на околиці Дубна та став платним, протягом трьох днів виступили понад двадцять колективів.
Зрозумій, зрозумій ти мене, як мені без тебе сумно всі ці дні.
Команда Рівненської АЕС – триразовий переможець міжнародного турніру з міні-футболу. У серії післяматчевих пенальті кузнецовські футболісти вирвали перемогу у суперників з Южноукраїнська.
Столько народу, сколько пришло сегодняшний матч, наверное, не ходит на высшую лигу.
На Рівненщині впроваджують програму зниження вартості медикаментів для хворих на гіпертонію. Які питання при цьому виникають у хворих, медиків і фармацевтів? Дізнатись про це мав на меті заступник міністра охорони здоров'я, перебуваючи з робочим візитом у нашій області, на Житомирщині та Івано-Франківщині. Саме в останньому обласному центрі буде проведено головну колегію, де центральним стане питання допомоги гіпертонікам. Про що говорили столичні гості, перебуваючи у Гощі, знає Галина Баранчук.
Євгенія Гупалюк вже три роки хворіє на артеріальну гіпертензію. Специфіка недуги в тому, що вона є хронічною, має періоди загострення і вимагає постійного прийому медикаментів. Тому, каже хвора, їй щомісяця доводиться витрачати на життєво необхідні ліки значну, як для пенсіонерки, суму.
Десь двісті гривень витрачаю, або часом двісті тридцять п'ять, або двісті. Оце так витрачаю я грошей. На місяць я беру по упаковці ті ліки, що мені приписані.
В області кожна шоста людина має підвищений тиск або хворіє на недуги, що з цим пов'язані, зазначають медики.
На Рівненщині біля двохсот тисяч офіційно зареєстрованих хворих на гіпертонічну хворобу. Ну і суміжні є там, наприклад, гіпертонічна хвороба, ревматизм, гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця.
Аналогічна ситуація і в цілому по Україні, тому в державі розпочали програму зниження вартості медикаментів для хворих на гіпертонію. Проект втілюють у два етапи. Нині запроваджують державне регулювання цін на препарати вітчизняного виробництва. Так, у Гощанській аптеці номер десять граничний рівень торговельної надбавки встановлено в розмірі двадцять п'ять відсотків від закупівельної ціни, кажуть фармацевти.
Весь наявний асортимент цих ліків у нас в аптеці є. Цінова політика така, яка не перевищує двадцять п'ять відсотків.
На другому етапі планують запровадити часткове відшкодування вартості ліків з державного та місцевих бюджетів. Однак аптекам гроші компенсуватимуть лише при наявності у покупця рецепта. Хворі до такої новації ставляться неоднозначно, адже побоюються, що їм за кожною пігулкою доведеться ходити до лікаря. У свою чергу в Міністерстві охорони здоров'я кажуть, що наявність рецепта має і свої переваги.
Якщо буде рецепт, то все-таки я знаю, що в мене є подвійна гарантія, подвійний захист. По-перше, з боку лікаря, який виписав мені цей рецепт, а по-друге, по-друге, з боку провізора, який видав уже цей лікарський засіб.
Важливо ще й те, що ліки будуть виписувати на спеціальних рецептурних бланках. Там буде вказано не торгова назва засобу, а лише міжнародна назва діючої речовини. Відтак хворий сам обиратиме, який препарат йому купувати – дешевий вітчизняний чи дорогий імпортний. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Одним не вистачає мосту через річку, а іншим – блакитного вогника у домівках. Це чи найбільш типові проблеми, з якими зіштовхуються жителі сіл Рівненщини, адже грошей для цього в бюджеті не вистачає. Про те, як ці питання вирішують у Сарненському районі, дізнавалась Вікторія Катеринчик.
Ось цей міст через Случ, що сполучає села Люхча та Обірки Сарненського району, вже давно не бачив хорошого ремонту. Його збудували ще у вісімдесятих роках минулого століття. Весь цей час, кажуть, у селі міст активно експлуатували, відтак всі його конструкції втратили свою міцність.
Через міст ходить транспорт, а на сьогоднішній день у нас одних сорок сім одиниць техніки у сільській раді і худоби шістсот голів,
Місцеві жителі кажуть, ходити по мосту вже давно стало страшно. Однак, аби зекономити час, розповідає Антоніна Жабчик, люди все щодня ризикують власним життям.
Все пасовисько, наше пасовисько і все луг знаходиться на тій стороні, по тій стороні річки. І як починається пора заготівлі сіна, пора ягід, всі йдуть через міст.
А обходити далеко, якщо?
Через Сарни треба їхати, двадцять п'ять кілометрів.
Для того, аби відремонтувати міст на одну лише деревину, потрібно п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Таких коштів, каже сільський голова, громаді самотужки віднайти не під силу.
сто вісім кубів лісу, двадцять шість і більше діаметром з тоншої сторони.
І плюс до лісу вже там додатково скоби цвях. Воно то може було б і під силу зібрати таку суму, але її на скорому часі не можна. А час не стоїть на місці, міст вже треба сьогодні, це сьогодні вже болюче питання.
Аби зрушити справу з мертвої точки, частину від цієї суми профінансував народний депутат Микола Шершун. Однак, окрім мосту, розповідають селяни, не менш болючим для них є питання газу. Вже не один рік вони добиваються, аби їхнє село газифікували повністю.
Від сільської ради до кінця Глуш... до кінця Люхча в нас немає газу, але на сьогоднішній день у нас є зроблена кошторисна документація, є генеральний план. Порядком на дві тисячі восьмий рік кошторисна документація складає триста вісімдесят п'ять тисяч.
Однак сьогодні ця сума зросла втричі, і люди таких грошей зібрати не можуть.
В нас проживають пенсіонери, люди, які не працюють. І людей, які працюють, взагалі дуже маленька жменька. На центральну трубу, я думаю, що ну, якщо нам не поможуть, ми їх своїми силами провести, мабуть, не зможемо.
Однак чиновники і народні обранці просять людей не розчаровуватись. Кажуть, кошти для газифікації і Люхчі, і інших сіл Сарненського району таки знайдуть.
Для того, щоб яка будувати там Г Р П в кінці села. Практично це все реально, просто кошти сьогодні. І питання буде вирішено.
До кінця місяця ми підведемо газ вже до села Кричильськ. В цьому році ми маємо наміри і маємо всі можливості, аби підвести газ до сіл Поляни і Одринки.
Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
шістнадцятого липня в Україні відзначають День бухгалтера. На державному рівні це свято започаткували дві тисячі четвертого року. Втім, на Рівненщині традиція вітати бухгалтерів з'явилася ще двадцять років тому. Бухгалтерів, аудиторів, а також тих, хто викладає премудрощі цієї справи, привітали і сьогодні. Кращим із них вручили відзнаки, квіти, а також грамоти обласної державної адміністрації, обласної ради та Державної податкової служби в Рівненській області. Побував на урочистостях Роман Свирида.
Ольга Чернявська бухгалтером працює вже понад двадцять років. Упродовж цього часу вона встигла змінити декілька місць роботи, втім ніколи не сумнівалася у правильності обраної професії. Каже, бути бухгалтером – її покликання.
Ніколи не жалкувала, мені подобається ця професія, я вважаю, що це моє покликання і ті складнощі, складнощі, які е, виникають в роботі, е, я вважаю, це просто такий тест для кожного, е, які е, досягнення, які е, якості людина проявляє для того, щоб бути успішним в цій професії.
Разом із Ольгою Чернявською відзнаки, квіти та грамоти отримали іще декілька десятків її колег – бухгалтерів місцевих підприємств та установ.
Кравчук Тетяну Олександрівну.
З нагоди професійного свята заступник голови обласної державної адміністрації переказав бухгалтерам вітання від очільника краю Василя Берташа і побажав натхнення у щоденній праці.
Якраз ця професія, якраз люди, які ведуть бухгалтерію, вони завжди є найбільш чіткими. Їхня помилка дуже дорого коштує. Дуже хотілося вам побажати, щоб серед цих цифр, серед звітів, які ви готуєте, і вас бачили, і ви бачили людей, стосунки, посмішки і гарний настрій.
Не обійшлося без привітань і від тих, кому щодня доводиться пліч-опліч працювати із бухгалтерами.
Для діяльності будь-якого підприємства, установи чи організації саме ви тими є фахівцями, покликання і професійний досвід яких є запорукою економічного зміцнення і розвитку процвітання і впевненого поступального руху вперед нашого, вашого трудового колективу. Ви забезпечуєте чіткий контроль фінансових потоків і своєчасність податкових платежів.
Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Покращити економічну ситуацію в Україні дозволить перехід до народного капіталізму. І Рівненщина разом з іншими західними областями має ініціювати цю реформу, зазначив директор Інституту трансформації суспільства Олег Соскін під час візиту до нашого краю. На круглому столі, що відбувся у Рівному, він висловив думку, що існуюча в країні кланово-олігархічна модель стоїть на заваді розвитку середнього класу. Місяць тому науковець відвідав Австрію, де побачив, як система народного капіталізму впроваджується на практиці. Джерелом влади, зазначає експерт, там є народ, переважно представники сімейного бізнесу, завдяки яким держава демонструє чудові економічні показники. Зараз Олег Соскін активно пропагує свої ідеї у Львові.
На Рівненщині склали всі умови для того, щоб Рівненщина теж підхопила цей прапор. А що це означає? Це означає формування середнього класу, який має складати сімдесят відсотків, а рушійною силою його повинна стати молодь і сімейний бізнес.
двадцять два роки виповнюється від дня прийняття Верховною Радою Української ер ес ер Декларації про державний суверенітет України. Цей документ, проголошений шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, став програмою побудови незалежної унітарної держави. День прийняття декларації був оголошений святковим і вихідним на території України. Лише трохи більше, ніж рік по тому, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, офіційно було проголошено незалежність України. А тепер про історію однієї вулиці. Вона змінила шість назв та пережила кілька епох. Була встелена бруківкою, але згодом заасфальтована. А ще розміщувала старовинні житлові будиночки, які нині поступились офісним центрам та багатоповерхівкам. Усе це про одну із головних артерій Рівного – вулицю шістнадцятого липня.
Спочатку Директорська, потім Мала Фольварочна, Новодиректорська, Кенігсбергштрасе, Леніна, Комуністична і лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, шістнадцятого липня. Одна із найстаріших вулиць Рівного змінювала назву протягом усього існування, але ось уже понад двадцять років нагадує всім про день, коли було прийнято декларацію про державний суверенітет України. Перша назва вулиці шістнадцятого липня – Директорська. Історики пояснюють, іменували її через те, що у цьому будинку проживав директор Рівненської реальної гімназії разом з вчителями закладу. Саме з побудовою в Рівному в першій половині дев'ятнадцятого століття гімназії і пов'язують появу вулиці шістнадцятого липня. Історики зазначають, вона навіть старша за центральну вулицю міста Соборну.
Ці будинки відносно старі, але ж все-таки їм за вісімдесят. Доволі таки пристойний вік. Дуже вони невисокі, ошатні, гарно будувалися в проектному розумінні.
В двадцятих роках минулого століття тут один за одним почали з'являтись невеличкі будиночки, в яких розміщувалися музична школа, військкомат, а після війни прокуратура. Олександр Коташевський понад двадцять років пропрацював у правоохоронних органах. З тисяча дев'ятсот вісімдесят другого головним місцем служби було приміщення прокуратури по шістнадцяте липня. Колишній слідчий каже, ця вулиця була однією із найспокійніших у Рівному.
Ця вулиця кримінальною не була по двом причинам. Перше, що тут спочатку жили багато людей вже старшого віку, ну, які до кримінального, ну, менш. Так? Далі, дуже багато установ було, ну, відповідно, що впливає на кримінальну ситуацію. І що ще важливо, що це саме центр, який досить жорстко контролювався постійно правоохоронними органами.
Мешканці вулиці пригадують, тут завжди було тихо та зелено. Рівнянка Марія Каманіна понад сорок років прожила по вулиці шістнадцятого липня. Каже, її мешканці завжди тут були у теплих сусідських стосунках.
Свій будинок, я точно можу сказати, що жили одна сім'я. Це вже була одна сім'я. Щоб Новий рік зустрічав хтось десь, такого взагалі, може потім іти, хоч під ялинку, хоч куди. Але Новий рік дванадцять годин ми зустрічали всі, потім виходили у двір і кричали «Ура!» і з Новим роком.
А ще в одному з будинків, розташованих по вулиці, проживав заслужений артист України, актор Рівненського облмуздрамтеатру Володимир Петрухін. В іншій будівлі по шістнадцяте липня тривалий час розміщувалося Рівненське обласне радіо. Людмила Усік, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Гран-прі цьогорічного рок-фестивалю «Тарас Бульба» отримав гурт «Ріплей» з Луцька. Його учасники зібралися разом два роки тому. Грають вони у стилі інді-рок. До речі, волинські виконавці вже другий рік поспіль стають кращими на фестивалі. У дві тисячі одинадцятому році гран-прі Тараса Бульби виборов луцький «Фіолет». Загалом же на фестивалі протягом трьох днів виступили понад двадцять колективів. А сам Тарас Бульба цьогоріч змінив місце проведення та приїхав з центра Дубна на околицю. До того ж, вхід на фестиваль цьогоріч став платним.
Зрозумій, зрозумій ти мене, як мені без тебе сумно всі ці дні.
Зайнявши три роки тому перше місце у конкурсній частині, столичний сюрбенд повернувся до Дубна в якості запрошеного колективу. Музиканти розповідають, вони і досі підтримують теплі стосунки з організаторами.
Ми на кожен свій виступ готуємо нові якісь перформанси, нове шоу, основане на понятті сюрреалізм.
Окрім сюрбенду, організатори рок-фестивалю «Тарас Бульба» запросили відомі у вітчизняному рок-середовищі гурти «Анна», «Іларія», «Вайт» та «Мандри». Однак основною частиною фестивалю залишається конкурсна, де своїми музичними вміннями міряються молоді гурти. Наприклад, ці хлопці грають разом лише півроку, переважно у клубах та на весіллях. «Екзюпері» – єдиний дубенський гурт, який потрапив до фінальної частини фестивалю.
Всі, думаю, знають Екзюпері, да, це автор відомий з «Маленького принца», там, «Маленький принц». І, і він був, сам же ж, він був військовий льотчик, типу, пілот. І він був ще мрійник такий, да, він там постійно замрійна людина, яка дуже часто не міг нормально посадити літака. І, ну, я думаю, що наше життя з ним конкретно пов'язане.
Львівський Fire Jam назвати недосвідченим важко. Хлопці виступають ще з дві тисячі четвертого і грають.
Рок, рок-блюз, суміш фанку з хард-роком, а також елементи гранжу. Ну як, гранж — це таке доволі таке розмите слово. В основному це, з одного боку, це примітивна хардуха, але воно весело.
У підсумку львів'яни потрапили до списку дипломантів фестивалю. Гран-прі отримав луцький гурт «Ріплей». Як з'ясувалося, цьогорічним конкурсантам вдалося неабияк здивувати журі.
Я нарешті дочекався лідера-клавішника з дев'яносто першого року. Це для мене головна тенденція.
У попередні роки рокери грали надто гучно та лишали після себе купи сміття. Тож навіть заходила мова про скасування музичного свята, але організатори знайшли вихід.
Рок-фестиваль «Тарас Бульба» нарешті з'їхав з центру міста. Провести його на стадіоні «Спартак», що знаходиться на околиці, місцева влада планувала ще торік. Проте відремонтувати спортивну споруду вдалося лише цього літа.
За радянських часів на цьому газоні виступали Алла Пугачова та грали футбольні матчі ветерани київського «Динамо». Була у місті своя футбольна команда, яка виступала в обласному чемпіонаті. Тепер стадіону «Спартак» міська влада хоче повернути його колишню славу.
Десь уже порядка більше триста тисяч використано грошей, так? Ну і ще не менше потрібно буде використати, щоб зробити все те, що ми сьогодні думаємо зробити.
Вхід на Бульбу цьогоріч став платним. Як пояснюють організатори, через проведення Євро двадцять дванадцять не вдалося знайти головного спонсора. Кажуть, хоч квиток і коштує як два кухлі пива, відвідувачів порівняно з попередніми роками набагато менше.
Проходить в центрі міста фестиваль, звучить музика, проходячи повз центр, люди вимушені чи, скажімо, стають випадковими глядачами. Тобто тут глядач, скажімо, цільовий.
Довелося перенести на нове місце і наметове містечко, а ще відмовитися від додаткової сцени в місцевому пабі. Проте, сподіваються, наступного року на стадіоні стоятимуть три повноцінні сцени – велика, мала і фолк-рокова. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
З Америки з золотом рівненські спортсмени з вадами зору завоювали шість золотих медалей та встановили вісім рекордів на чемпіонаті світу з пауерліфтингу та жиму лежачи, який проходив в американському місті Орландо. Троє рівненських спортсменів, дві жінки та один чоловік, їхали туди у складі збірної команди України. Усього державу представляло дев'ять важкоатлетів. За десять днів команда відвоювала п'ять золотих, дві срібні та дві бронзові медалі. Як здобували їх рівняни, дізнавались наші кореспонденти.
Троє рівнян не новачки у силовому виді спорту. Дві тендітні жінки Галина Галінська та Ольга Чайковська та двадцятишестирічний Роман Куров вже не уявляють себе без заліза. Вони неодноразові чемпіони світу у різні роки. До змагань у Сполучених Штатах Америки готувались по-серйозному. Хоч і знали, на що здатні їх суперники, перемогти з таким результатом лише мріяли.
У нас були росіяни, такі суперники, самі сильні – це Росія. Що в Олі, що в мене.
У мене з росіянкою два з половиною кілограми йде тільки різниця. То там треба так нормально боротися.
Троє спортсменів з вадами зору привезли шість золотих медалей, а в арсеналі збірної України усього десять.
За сім разів участі наших спортсменів в чемпіонатах світу це є кращі їхні результати. Ми задоволені.
Завоювавши титули чемпіонів світу, спортсмени зупинятись на досягнутому не збираються. Кажуть, надалі повинні відстоювати ці звання.
Будемо старатись, але надалі будемо старатись. От я, як я вже ж говорила, що я от, хоч і старша, але я не відчуваю себе, <laughs> що мені стільки років.
За відмінну участь у чемпіонаті світу усі рівненські учасники отримують грошові нагороди у розмірі п'яти мінімальних окладів. Керівництво області сподівається, що їм вдасться віднайти для цих спортсменів у якості заохочення ще й земельні ділянки. Людмила Усік, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Визначено володаря цьогорічного кубка корпорації «ТВЕЛ» та «Енергоатом». У фінальному протистоянні зійшлись команди Кузнецовського «Ізотопа» та Южноукраїнської АЕС. Таке міжнародне дербі вийшло напруженим і драматичним. Глядачі, які зібрались на стадіоні міста Кузнецовськ, побачили забиті голи, червоні картки і навіть серію післяматчевих пенальті. Спостерігала за футбольними пристрастями і наша Вікторія Катеринчик.
Міжнародний турнір з міні-футболу на Кубок корпорацій ТВЕЛ та «Енергоатом» зібрав цьогоріч п'ять українських та дві російські команди. Гравці, розповідають судді, цьогоріч показали гарну гру.
Регламент турнира очень скоротечен. В течение двух часов команды проводят предварительные игры. Продолжительность каждой игры два тайма по десять минут. Два тайма, вот, очень сложно. Многие матчи поэтому носят упорный характер, заканчиваются очень с небольшим счетом. Это. Вот, и, и э, спортсмены рискуют, выкладываются.
Добре підготувались цьогоріч команди з російських міст «Електросталь» та «Глазов», проте до фіналу вони не потрапили. Все, кажуть, через графік ігор.
Мы попали в очень неприятную ситуацию, потому что у нас было две игры. Это единственная команда, которая играла две игры подряд.
И первую игру мы проиграли. Вторую игру нам, нам прошлой пришлось идти ва-банк. Мы пошли ва-банк, но, к сожалению, не смогли. Ваши ребята гораздо сильнее.
Однак на наступний рік росіяни планують відіграти, зібравши більш потужні команди.
Мы постараемся учесть уроки нынешнего турнира. Ну вот. Мы поняли, что рассчитывать на слабость, неподготовленность украинских наших соперников не приходится. Поэтому мы должны мобилизоваться и выставлять лучшие команды.
У підсумку двох днів змагань третє місце посіла команда підприємства «Восток-Руда» з міста Жовті Води, яка перемогла колег із Запорізької АЕС. У фінальному ж протистоянні зійшлись Кузнецовський «Ізотоп» та команда Південноукраїнської АЕС. Тут тільки після серії післяматчевих пенальті господарі поля вирвали вольову перемогу з рахунком сім шість. Кажуть, на такий результат не розраховували, адже до турніру майже не готувались.
Ми грали на стандартних полях. Суперники більшість, більшість грають міні-футзал. Це на коротке в залі, це коротка площадка. І вони більш навиків мають. А ми більш пристосовані до великого поля. Це, що це, що це? Це, це звичайно, і довгі передачі, більше, більше часу думати.
Окрім того, воротар команди рівненських атомників Юрій Крисюк отримав нагороду як найкращий голкіпер. Кульмінацією турніру став товариський матч між ветеранськими командами Кузнецовського «Ізотопа» та київського «Динамо». Так імениті футболісти, серед яких Володимир Бессонов, Віктор Хлус, Юрій Дмитрулін, Віктор Леоненко, Владислав Ващук та Олег Саленко у запеклому поєдинку вийшли на бойову нічию п'ять п'ять.
В этом году команда посильнее, э, э, посильнее. Я не, не знаю, это связано с чем, потому что, видно, они нас немножко побаивались.
Вікторія Катеринчик, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Відбіркові змагання з волейболу серед працівників Державної служби охорони Західного регіону пройшли у Рівному. Вони тривали протягом двох днів на базі Рівненського професійного училища Д С О. Це вже другий відбірковий етап серед співробітників Державної служби охорони. Загалом до Рівного приїхало сім команд. Змагання проводилося згідно з традиційними правилами у трьох партіях за системою таймбрейк. Відтак, третє місце посіла команда з Івано-Франківської області. Друге місце здобули рівненські волейболісти. І перемогу відсвяткували чернівчани. Вже з двадцять п'ятого по двадцять сьоме липня Рівненське вище професійне училище Державної служби охорони, за словами його начальника Олександра Токара, буде приймати волейбольні команди підрозділів Д С О, що змагаються у східній підгрупі. Наразі це все. Вдалого продовження робочого тижня. Нехай вам щастить і гарного настрою. До побачення.